Доброго дня. Пропонуємо вашій увазі оренду великої квартири студії в житловому комплексі «Комфорт Парк», що знаходиться по Чорновола 243/А в місті Черкаси. Ось така велика квартира загальною площею 70 квадратних метрів. Значить, при вході ми одразу тут можемо подивитись гардеробна. От. Ось тут щитова. Значить, тут система теплих підлог по всій квартирі з терморегуляторами. Тобто автоматично підлога вмикається і вимикається, коли набирається потрібна температура. Ось тут у нас перша спальня з панорамним вікном. Є кондиціонер, сучасна система освітлення, також тепла підлога. І ось давайте подивимось вид з вікна. От вид з вікна на сквер Чорновола, на парк хіміків, от і на церкву. Ось така краса. І тут також є парковка. Ця парковка до ОСББ відноситься. Ось тут та кишеня. В цю спальню буде докуплена найближчим часом докуплені меблі. От. Можливо, також на розгляд замовника орендаря. Це у нас друга кімната. Це може бути дитяча кімната або кабінет. Ну, також будуть відповідні меблі сюди докуплені найближчим часом. Ось це ванна кімната. У нас є бойлер, є пральна машинка, інсталяція. От, душова кабіна отак закривається. Йдемо далі. І ось тут саме класне приміщення квартири. Це у нас велика кухня-студія. От, також видно парк і така панорама в нас відкривається на бізнес-коледж. І ось сама кухня. Кухня обладнана. Ось є поверхня, духова шафа, витяжка, все необхідне присутнє. Все, дякую за увагу і запрошуємо на перегляд.